Дивіться, гарне питання. То кажуть, питання е, тяж, е, просте, та відповідь складна. Е, Якщо босу потрібні результати, їх треба робити. Та наступним питанням подумайте, що у вас не працює як в керівника. Тобто, з чим це пов'язано, що ваші люди не вмотивовані. Давайте, це поняття мотивації доволі таке розтягнуте, да? Тобто немає розуміння. Ми, подивіться, будь ласка, на систему, як ставити цілі, які, яка, яка мотивація за е, виконану працю, як ви контролюєте, як ви перепитуєте, чи зрозуміли вони задачу, чи поставлені дедлайни, чи зрозуміли е, взагалі задачу, чи людина компетентна вирішувати цю задачу. Тому що, я ж кажу ще раз, питання е, легке, відповідь складна. Якщо треба окремо, будь ласка, пишіть в директ, директ, подивимось, поспілкуємось та знайдемо консенсус в цьому питанні.